Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Радий вас вітати на каналі. І маємо 5 листопада. Трошечки їдемо щось в поле робити, хоча не знаю, чи воно нам дасть працювати. Дощі нас не покидають, навіть чи з прогнозом, чи без прогнозу, але майже кожен день хляпає дощик. Ну, нічого. Головне, що ми відсіялись і можемо, скажімо так, вже думати про якийсь ґрунтообробіток. Поміж то, хочу вам показати наші поля з ріпаком. Хочу показати стан справ. В принципі, ріпак, як на мою думку, ну, скажімо так, напевно, на п'ятерку з мінусом. Враховуючи ті всі умови, які він пережив, враховуючи терміни посіву, дуже, дуже прикольно виглядає, як на мою думку. Ось. Сьогодні ми зупинимось на двох гібридах, ні, на трьох гібридах. Це в нас буде Ромео, це в нас буде Дактарі і це в нас буде Піонер 314. Ось. На коньяк ми не доїдемо, тому що там багнюка, неохота її місити. І на... А там теж Дактарі, в принципі, так що на третю площу теж не доїдемо, тому що ми зовсім з іншої сторони. Ось. Покажу стан справ, покажу, як воно все в нас виглядає, скажу, що тут було зроблено, скажу, що ще планується до роботи. Ну і, в принципі, будемо мати отакий, скажімо так, для історії огляд полів з ріпаком, аби розуміти, що ми зробили правильно, що ми зробили неправильно, а що просто-напросто треба було зробити там, або дещо інакше, або якось так. Коротше, такий експрес-аналіз посівів ріпаку сезону 2025. Тому вмощуйтесь зручніше, беріть щось собі тепленьке посьорбати, ну а може хтось щось якесь пінне. Та й гарного вам перегляду. Не забудьте про вподобайки, про підписку на канал і про поширення україномовного контенту. Отож, друзі, беремося до роботи. Вам гарного перегляду. Так, ну що, народ, йдемо трошечки подивимось. Що вам хочу сказати, в нас тут є два гібриди посіяні, один до другого, скажімо так, лобом до лоба. Це гібрид Ромео, мій один з любимчиків, і гібрид Триатлон від компанії НПЦ. Ото зараз ми їх два і помацаємо. Зараз попробуємо десь визначити, де ми є, щоб стати строго між ними. А ми якраз і чітко попали, друзі. Ми якраз і чітко попали. Зараз я... А от дивіться, яка різниця зразу є. Справа в нас Триатлон, зліва в нас Ромео.
Копнемо кілька рослиночок, подивимось, що, як і до чого. Мене поодинокі рослини мало цікавлять. О! Так, рослинка триатлону. Йдемо рослинку Ромео десь копнемо. Ромео такий він більш кучеравий. З колії оприскувача були. Тут ось неохота. О! Ґрунт зараз м'ягесенький. Можна копати. Так, а це у нас Ромео. О! Тут був ґрунтово препарат Соранет і Кломазон. В принципі, то, що вони могли тримати, то вони потримали. Зараз вже лізуть різні бурянці. Не знаю, може є сенс заходити з якимось страховим гербіцидом. Поки що вам сказати важко. Так, як би то так поділити, щоб не попльонтати. Не попльонтаємо. Йдемо. Неохота мені тут стояти. Йдемо на цей. На дорогу. Там далі в нас є посіяна демоділянка, але на ню треба дуже багато часу. Я зараз того часу не маю, тому походимо тільки по товарці. Причому, що по демоділянці ми нічого приділитися не можемо. Нам тут зараз треба визначити, чи потрібна друга рістрегуляція. Першу рістрегуляцію ми тут зробили. Препарат Талер від компанії Defenda. В принципі, працює дуже навіть адекватно, то й не бачу сенсу щось, як то кажуть, міняти. Заглушив трактора, а то тараторить, тараторить і без толку. Я вам скажу, холодає в нас. Добротно. Так, тут де було більше ґрунту, це був у нас триатлон. Товщина кореневої шийки міліметрів 8. Листочки раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 листочків, 10 на виході, і вже, бачите, почалось активне гілкування з осені, а це означає, що він себе почуває прекрасно і готується до якихось серйозних результатів. Так, дивимось на корінчик. Бор, по бору все адекватно. Надіюсь, вам видно щось чи ні. А ну. А, видно, все класно.
Конус наростання абсолютно в нормі, але якщо б пішли теплі температури, які нам обіцяють наступного тижня, то певно прийдеться застосовувати ще раз препарат Талер. Ну а бор вносити треба буде обов'язково в будь-якому випадку. То навіть балачки нема. Бор буде того року в таких двох іпостасіях, окрім нашої стандартної схеми, буде вже полюбившийся нам препарат Бофос. Тут, окрім того, що є бор, є і фосфор, і азот, плюс до того бор в кислій формі, а не в лужній, його набагато легше додати. І попробуємо ще отакий бор 150. Тут 150 грам на літру, плюс також є азот. І він такий стандартно лужний, але бачите, pH плюс-мінус 8, а не зашкальна там аж під десятку. Тому також буде цікаво подивитися на оцей бор. Ну, а Бофос вже дуже знайома історія в нашому господарстві. І є щось, мені здається, що цей препарат на наступний сезон займе досить серйозну позицію в нашому господарстві. Ми його додавали і до РКД вже цього року з ріпаком. Ми його і додаємо тепер окремо по вегетації, ми його вносили по буряку. Тому дуже-дуже цікава історія з цим препаратом. Бор вносити треба буде обов'язково в будь-якому випадку, тому що внесений він тільки раз. Тому я думаю, що це малувато. Так, тепер гібрид Ромео. Та сама історія. Корінчик дуже класний, корінчики дуже схожі, не більший, не менший. По листках раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Галуження такого чіткого ще нема, але воно також присутнє, друзі. Ну, корінчик, я знаю, діаметр однаковий і конус наростання також доволі класний. Це два дуже шикарні високоростучі гібриди, які я бачив на своєму досвіді за минулий рік. Це, напевно, два самих кращих гібриди з високорослих. Це, нагадаю, ДСВ Ромео і НПЦ Триатлон. Шикарні два гібриди, дуже мені буде цікаво їх побачити в розвитку. Спеціально посіяв їх смужками, не просто так там лоб до лоба, а трошки того, трошки того, і потім знову так як би мовити, пасмами. І воно доволі все прекрасно буде виглядати, я думаю, друзі. Стараюся робити трошечки більші повторення при якихось експериментах, аби для себе розуміти, чи впливає саме розташування того чи іншого гібриду, чи препарату, в залежності від поля, аби знівелювати ті всі історії, сіємо полосками. Трошечки сіємо так, потім другий гібрид, і так само зробили ми на наступному полі. Зараз, до речі, вам покажу.
Зближу вам з телефона. О. Бачите, які полоски є в нас? Це все різні обробітки ґрунту, різні гібриди і прямий посів посередині, так що там максимально цікаво. Ми зараз туди заїдемо і будемо дивитися на ріпачок там. Ну, там буде реально цікаве поле на наступного сезону. Так, друзі, що я ще хотів сказати? Буде швидше за все, що друга рістрегуляція, особливо на цих високорослих гібридах, треба її не пропустити. Минулого року ми Ромео трошечки відпустили, він нас дещо переріс, через що втратив свою таку трошки зимостійкість, хоча зима була безсніжна і майже безморозяна, і це йому повезло. Ось, цього року нам допустити цього не потрібно, нам потрібно внести сюди буде препарат Талер з двох причин, тому що тут присутній фомоз на цім полю, і тут ті високорослі гібриди, їх би ще разок присадити, аби мати чистий спокій. А щось серйознішого по рістрегуляції сюди давати не бачу ніякого сенсу. В принципі, вони є не якісь там перерозвинуті, щоб щось там їх не знати, як гальмувати. Все доволі адекватно, тому цього буде більш ніж достатньо. Плюс до того не забуваємо про бор. Бор ми будемо вносити знову ж таки трьох видів. Десь я навіть зазняв, зараз вам покажу. Ось, і побачимо результати по бору, побачимо результати по внесенню талера. Та що його бачите, ми купу років вже ним працюємо, тут нема про що говорити. Працює він на рістрегуляцію дуже круто, на зменшення фомозу також тебуконазол рекомендується. Так що нема про що говорити. Ось, їдемо, друзі, далі, там цікавіше. От там мені саме більше цікаво зараз побачити і заодно покажемо все вам. Друзі, поки ще ми до нашого першого прямого посіву не доїхали, він там трошечки вище, але зупинилися ми тут не дарма. Я думаю, неозброєним оком видно різницю між двома гібридами ріпаку. Справа від нас це Піонер 314, з лівої сторони від нас це Дактарі. Це класичний обробіток ґрунту в нашому розумінні. Лемкен Карат ось такий причіпний. Після того посів сівалкою Кінзе. Висів 300 тисяч на гектар. І зараз ми чітко можемо розуміти, що Піонер швидко розвивається восени. Це ще поки що ні про що не говорить, який краще, який ні. Да, звичайно, зараз очима корови оцей гібрид набагато цікавіше виглядає, але курчат по осені рахують, тому і ми і тут є, друзі, тому ми і тут є. Копаємо.
Копаємо дві рослини, ми тут точно довго не будемо, тому що отам за горбом я позавчора зустрічався з вовками. І далеко від трактора теж відходити ми не збираємося. Копаємо таку більш розвинуту рослинку спеціально для того, аби розуміти, що в нас відбувається з кореневою шийкою. Дивіться, нас кабани риють. Мишей швидше за все, що тут нема, тому що кабани тут дають житті. Ось, і тут також би витягнути якусь рослинку, яка мала би кращий розвиток, аби розуміти, що у нас відбувається з кореневою шийкою. Так, ось така у нас рослинка. Ось така у нас розетка. Пішли. Пішли дивитися. Трошечки ближче до трактора, того що вовки то не кабани. Вони не будуть питатися, вони не будуть дивитися, якби часом щось, тако зустрітися з зграєю вовків посеред поля, то рахуй квітка. Ну а до трактора вони не мали би рискнути підходити близенько. Живності, друзі, в нас тепер дуже багато, як позитивної, так і не дуже. І тут не дивина навіть з вовками, тому що є багато кабанів, є багато кіз, зайців. І через то і вовки тут завелися. Є що їсти. Як то кажуть, святе місце пустим не буває. Давайте спочатку за Дактарі, він менший. Подивимося на корінчик. Корінчик, в принципі, доволі адекватний. Десь приблизно такий самий, як був на Ромео і на триатлоні на попередньому полі. О! Що в нас по хворобам? Типа щось є, типа щось нема. Не видать. Листочки у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Коренева шийка абсолютно адекватна. Є легенька пустота в цьому, в корінчику. От бачите, ось о. Я думаю, що вам мало би бути видно. Вона ледь замітна, але якщо би були великі температури, то конче сюди треба вносити бор. Так, і тепер Піонер.
Наріс він досить серйозніше. Корінчик грубший, тут вже твердо є більше сантиметра. По листках раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну і 11, 12 вже практично на виході. Тобто, як мінімум, два листки, давайте 11, 12 не беремо до уваги, але як мінімум два листки ми маємо в плюсі. Коренева шийка в нормі, талер ще тримає, але я би його таки тут регулював. Пустот я не бачу в корінці поки що. Но знову ж таки бор треба давати. Ага, тут у нас ще десь є бофос, був внесений до РКД. Давайте глянемо на FieldView, де мій телефон. Так. Видно мене щось трошки? Ні, видно. Так, друзі. <laughs> Бофос вже близько посадки і там було зовсім непросто заходити. Я, чесно кажучи, щось трошки очкую. Також це Піонер 314, також гарний корінчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листочків. Але розвиток просто шикарний. Ось. І дивимося на корінчик. Коренева шийка в прекрасному стані. Пустот в корінці нема від слова зовсім. Все класно, все люкс. Дуже мені цікаво, як повпливав додатковий фосфор в препараті Бофос. Ми його додавали до РКД, хто пам'ятає. Чи він щось дав на старт, чи не дав. Це вже, звісно, питання. І не факт, що воно нам на кінцевому результаті щось покаже, але на розвиток треба буде дивитися. Треба буде, скажімо так, ранньою весною сюди приїхати і розуміти різницю в розвитку самого, де от був внесений препарат Бофос з РКД. Мало би бути цікаво, друзі, ні? Ану, прокоментуйте, як ви думаєте. Чи варто додати бор з фосфором? Ну, фосфор, само собою, до РКД, то якраз і є в цьому суть. Але чи варто додати бор до РКД, щоб рослина ріпаку мала стартово вже цей мікроелемент, ну навіть не мікро, певно, мезоелемент зразу ж при старті свого розвитку? Прокоментуйте, я би з радістю почитав ваші думки. Їдемо на прямий посів і втікаємо звідси. Щось, знаєте, тут така моторошна історія з тими вовками, слідів кабанів купа, я не дуже хочу тут бути <laughs> так довго. Так, ну що, переміщаємось, я не знаю, наскільки вам буде видно.
Ну, фокусуйся. Не хоче фокусуватися. Зараз. О. Бачите, які смужки. Це все різниця в гібридах і в обробітках ґрунту. І на всіх обробітках ґрунту Піонер поки що виглядає шустрішим, ніж ДСВ. Але час покаже, побачимо, що воно у нас буде по результату кінцевому. Так, друзі, зупинилися ми на прямих посівах наших і йдемо трошечки погуляємо. Також ми зупинилися між двома гібридами. З лівої сторони, як ви вже могли зрозуміти, в нас Піонер, з правої сторони Дактарі, Піонер 314. Так же ж само і тут він шустріше себе поводить. Ну, я розумію, що це просто характеристика гібридів, тим не менше, ми мусимо про цю характеристику говорити. Густоти трошки менше на Дактарі, на Піонеру у нас нормально. Помилок ми тут наробили добряче. Ми свої помилки знаємо. Наскільки я зараз розумію, треба походити по мишках. Треба походити по мишках. Ну, дивіться, тут взагалі красота, ні? Красота неописуєма. Так, друзі, нема що розсусолювати. Хапаємо зо дві якихось самих більших рослинки, аби розуміти, як тут працює, скажімо так, свій ріпачок. М'ягенько, класно. А, дивіться, який корінчик. Йолки-палки. Це красота. І тут би щось таке теж вибрати чим побільше, аби розуміти, чи нема в нас видовження шийки і чи не потрібно вже застосовувати бігом сюди талер. О! Так, два вирвав. Два вирвав. Воно може і навіть на краще два. Але зараз не порівняємо по розвитку. Беремо їх з собою, але ще десь копнемо якийсь, щоб один був. Ну великий. О. О. Хорошо. Ну, Дактарі робить таку розетку більш правильну, і він розлогистий. А Піонер вже настрочив вуха.
Типу він хоче рости вже догори. І тут, скажімо так, якщо дивитись очима корови, то піонер набагато цікавіше виглядає. А якщо дивитися очима агронома, то ми розуміємо, що Дактарі формує правильну розетку і він не потребує зараз нагальної рістрегуляції. А от на піонер треба рахувати, треба дивитися, треба пильнувати, бо його можна профукати, що би дуже сильно не хотілося. В цілому я не дуже задоволений прямим посівом поки що, але я розумію наші помилки. Я розумію, що треба продовжувати в тому напрямку. Бо якщо зразу тако закинути і сказати, що no-till це фігня, це також буде неправильно. Треба продовжувати вчитися, треба продовжувати дивитися в цю сторону. Але і розуміємо наразі, що наша технологія поки що топчик. Лемкен Карат, наше все під ріпак. Так, друзі, починаємо. Я вже їх можу навіть не запам'ятовувати, я вже їх спутати не можу. Я вже на око бачу, що оце, наприклад, Дактарі. Він має розложисту розетку, як я вже казав. Корінчик в нього слабший. Бачите? Це поодинока рослина, все окей. Краще галузиться, бо вже є бокові гілки сформовані. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 листків. І дивимось на кореневу шийку. Знову ж таки, коренева шийка в нормі, а от є легесенька дуплистість в ньому. Не критична зовсім, але вона присутня. Тепер піонер. Тепер піонер, дивіться, який корінчик на ноутілі, на прямому посіві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листків, восьмий, сьомий, восьмий вже на виході. Корінчик більший, ніж в Дактарі. Коренева шийка, верніше, конус наростання абсолютно в нормі. І всередині дуплистості нема від слова зовсім. Но, знову ж таки, по конусу наростання треба розуміти, що рістрегуляція тут все-таки, на мою особисту думку, потрібна. Небагато, я би трошечки талеру дав. Побалакаємо з Тарасом. Я думаю, що тут буде внесений і Бофос, і Бор 150 на цьому полі. Не знаю, або на цьому, або на цьому полі. Певно, на тамтому полі буде внесені бори від Life Biochem, тому що тут вже є Бофос від до РКД внесений, щоб вже не було якихось накладок. Внесемо, напевно, там.
Тепер взяв ще дві рослини, які ми викопали разом. Тут дуплистості, до речі, на Дактарі нема. Але тут вже чуть-чуть більш виповнений конус наростання, і якщо піде тепло, то він теж піде догори. Тому саме на прямому посіві в нас ріст-регуляція практично обов'язкова, на мою думку. На цих швидкоростущих гібридах, дилдах, як я люблю казати, на Ромео і на Тріатлоні, я би теж вніс, напевно, талер, тому цих дві площі варто, я думаю, зайти. Плюс до того бор всюди. А далі будемо спостерігати разом з вами. Станом ріпаку я задоволений більш ніж, навіть прямим посівом, тому що я тут був десь тижня три тому, тут була набагато печальніша картина. Там, де в нас наша, скажімо так, класичний обробіток ґрунту, ріпак бомбезно виглядає, враховуючи те, що він сіяний під вересень місяць, кінець, зовсім кінець серпня, холодно було постійно, волого було постійно, перерости він не міг, розвиток більш ніж задовільний. Так що якось так, станом на даний час маємо таку ситуацію. Я думаю, що завтра, крайність післязавтра, сюди буде заходити оприскувач. Оприділимося з нормою талера, додаємо сюди бор, додаємо сюди якийсь інсектицид. Ну і треба буде пропильнувати сюди миші, а далі хай собі зимує. Так що якось так, друзі. От таке у нас сьогодні пізнавальне, як на мою думку, відео. Дякую вам за увагу, будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України. Рухаємось далі, попереду дуже і дуже багато цікавих відосів, тож підписуйтесь, коментуйте, залишайтеся з каналом. Дякую за увагу.